Хочу показати новий об'єктик, в якому все, середина вся йде на демонтаж. Повністю всі внутрішні стіни йдуть на демонтаж. Оцей балкон теж таким переходом непонятним. Все оце зноситься, всі ці стіни. Тут входні двері. Тут должен йти туалет з ванною. Це все теж зноситься, зноситься. Оці всі внутрішні стіни, все повністю, повна перепланіровка. Тут ще одна комната. Ці всі стіни, тут кладовка, і це повністю все буде зноситися. Да. Демонтажу тут багато. Ну от, перший етапчик пройшов хорошо. Ну що, я закончив демонтаж. Тепер треба тільки все виносити. От така квартирка получилась. Маленький балкончик. Ну, ми її теж будемо зносити. І все, всі стіни розвалені. Ах, тепер, звісно, уборки ще.